Виконуємо номер 15 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За 5 днів 8 корів чорної масті та 6 корів рудої масті дали таку саму кількість молока, скільки 6 корів чорної масті та 10 рудої за 4 дні. Які корови більш продуктивні – чорної масті чи рудої? Приступаємо до виконання. Нехай одна корова чорної масті дає А літрів молока в день. Нехай одна корова чорної масті дає А літрів молока в день. А корова рудої масті Б літрів молока в день. Тепер 8 корів чорної масті та 6 корів рудої масті дадуть за день 8А додати 6Б літрів молока, а за 5 днів у 5 разів більше. А 6 корів чорної масті та 10 рудої за один день дають 6А додати 10Б літрів, а за 4 дні помножити на 4. Розв'яжемо наше рівняння. Помножимо 5 на кожне з чисел в дужках і 4 на кожне з чисел в дужках. 40а додати 30b, 24а додати 40b. Доданки змінною а перенесемо у ліву частину, а із змінною b у праву. При цьому змінюємо їх знак на протилежний.
40а відняти 24а маємо 16а. 40b відняти 30b маємо 10b. У нас тут знак дорівнює. 16 у нас більше за 10. Отже, має бути А менше за Б. Отже, більше молока дають корови рудої масті. Записуємо відповідь: рудої масті. Номер 15 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.